Власне, з цієї теми розпочинаємо. У Нью-Йорку двадцять четвертого вересня відбулося засідання Ради безпеки ООН, де обговорили війну Росії проти України. Низка країн закликала до дипломатичного вирішення, проте Москва вважає інакше та назвала це скликання, цитую, ще однією можливістю провести концерт президенту України Володимиру Зеленському. Президент України під час свого виступу на засіданні Радбез нагадав, що Путін порушив велику кількість норм і правил, і сам він не зупиниться. Зеленський підкреслив, що в цій війні слід зупинити агресора, який є порушником статуту ООН.
Ця війна не може просто згаснути, тому цю війну не заспокоїти переговорами. Потрібні дії. І я вдячний усім країнам, які справді допомагають таким чином, щоб рятувати життя наших людей. Путін порушив стільки міжнародних норм і правил, що не зупиниться на цьому. Росію можна лише змусити до миру, а це саме те, що потрібно. Примушення Росії до миру як єдиного агресора у цій війні, єдиного порушника статуту ООН.
І президент Володимир Зеленський вважає, що більшість союзників України готові зняти обмеження на використання далекобійної зброї для ударів по військових цілях у глибині Росії. В інтерв'ю ей бі сі News, опублікованому двадцять четвертого вересня, глава держави наголосив, що планує обговорити з президентом США Джо Байденом дозвіл на удари по території Росії. Президент наголосив, що це дозволить завдати ударів по російських авіабазах, які використовуються для запуску сотень бомб на східній області.
І далі про це говоримо із воєнним експертом, генерал-майором запасу Служби безпеки України Віктором Ягуном. І доєднується до ефіру. Пан Вікторе, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго здоров'я.
Пан Вікторе, скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, чи все-таки отримує Україна зараз після візиту президента до Сполучених Штатів цей дозвіл бити американською зброєю вглиб Росії?
Ну, дивіться, про, проблема ж не в тому, отримати дозвіл чи не отримати. Проблема в іншому. Про, про, і про це говорять наші партнери. В спроможності України забезпечити якісні удари. Тому що це потрібна розвідінформація, причому розвідінформація в режимі онлайн, а для цього потрібно або доступ до супутників, або наші можливості безпілотної авіації, яка буде давати нам так, такі координати. Стоїть питання про те, щоб просто випускати ракети в тому напрямку, ну це, це точно не вихід з положення. Ми, наприклад, очікуємо прибуття літаків дальньої радіолокаційної розвідки, які нам пообіцяла Швеція. Якщо вони будуть у взаємодії з еф шістнадцять або іншими носіями цих ракет використовуватися, тоді це буде якісне використання. Ні, то не знаю, чи, чи, чи варто взагалі е, е, сподіватися на, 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 на цей дозвіл, тому що, кажу ще раз, це вирішення комплексної проблеми. А так, це, да, політичне рішення. Я сподіваюся, що воно буде найближчим, е, е, найближчий час буде прийнято.
А от скажіть, будь ласка, якщо ми не отримаємо все-таки цього дозволу, то ті самі літаки СААБ, як вони допоможуть саме нашим наявним е, силам і тим засобам, які в нас є для враження цілей на території Росії, власне, ідентифіковувати ці цілі, які нам потрібні?
Слухайте, ну ці літаки – це комплексне забезпечення нашого неба е, від е, противника. Ми, це очі, які можуть дозволити нам, там, від, дивлячись від модифікації до чотирьохсот кілометрів, дивитися вглиб території противника і бачити ті літаки, які на підльоті, на підльоті до нас. І е, вчасно застосовувати зброю для того, щоб їх зупинити. Це ракети е, повітря-повітря. Ну, тобто це, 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 це дуже потужна річ, і я сподіваюся, що вона буде в, в нашому арсеналі.
Пане Вікторе, але тим не менше, українські збройні сили, сили оборони показали вже не раз, що вони готові бити вглиб Росії і били доволі точно, чого вартує тільки склад на Торопці, військові бази, по яким прилітають, чи нафтобаза, ен пе зе і так далі. Тобто в нас все одно є ж інформація певна, яку ми маємо, і ми спроможні досягати успіху.
Є, нема питання, але розумієте, це два, дві різні речі. Це одна справа, коли ти запускаєш дрон, який має свої очі і там елементи штучного інтелекту, та, а інша справа, коли ти програмуєш ракету. Тобто це дві, це, це, це два непоєднаних рішення. Ракета вилітає, і ти на неї вплинути хіба що можеш самознищення запускати. Це фахівці в цьому розуміються. Я сподіваюся, що рішення буде позитивне і що ми зможемо використовувати дальнобійну авіацію. Це от все, що можна сказати.
Гаразд. І ще до одного важливого аспекту, який озвучив Володимир Зеленський в інтерв'ю нашим колегам, а також на засіданні Радбези ООН, передавав «Голос Америки» двадцять четвертого вересня, це те, що є інформація української сторони, що Росія готується атакувати як мінімум три українські АЕС. А що це за заява така? І наскільки ви оцінюєте, що це реально може трапитися, що Росія все-таки битиме по українських АЕС?
Дивіться, це величезна помилка, чи, чи, чи помилка перекладу, чи помилка е, журналістів, які таким чином е, е, це коментують. Не по АЕС, а по інстру, інфраструктурі АЕС.
Угу.
Це підстанції, які неподалік від АЕС, які забезпечують е, життєдіяльність станції для того, щоб е, її електрику, яка вона виробляє, передавати на загальні мережі. Якщо вони справді зможуть знищити ті підстанції, то АЕС ми змушені будемо зупиняти АЕС, і таким чином справді буде величезна проблема. І е, е, як вони будуть зупинятися, чи в аварійному порядку, чи в штатному, це дуже-дуже велике питання. Якщо, не, не дай Боже, в аварійному, то ми можемо спричинити до перегріву реактора і такої самої е, аварії, як була на Фукусімі. Тобто ми мали небезпеку таку на Запоріжжі, тому що, щоб ви розуміли, що з шести ліній залишилось тільки дві лінії, які запитані на цю станцію, і ми змушені були, ну, чи там той самий ворог змушений був перевести реактори в режим холодного очікування. Це все дуже небезпечна гра навколо атомної енергетики. Якщо росіяни почнуть здійснювати такі заходи, то це фактично якраз і є тим ядерним терором по відношенню як до України, так і до всього цілого світу, тому що яка буде реакція, не дай Бог, якщо воно вийде назовні і вплине не тільки на Україну, на Європу, та й на ту саму Росію.
Тобто, ще раз уточню, ви вважаєте, що це потрібно сприймати саме як а, мета – це е, позбавити генерації від атомних електростанцій, а не перетворити, е, повторити, точніше, ситуацію із Чорнобилем, тобто викид радіаційний і так далі. Тобто все-таки йдеться про призупинку генерації від атомних.
Саме так, да, призупинення роботи атомних електростанцій і створення несприйнятних умов для проживання в Україні. А що, що може в свою чергу спричинити там до колапсу економіки і біженців і так далі, і так далі. Тобто вони хочуть створити нам проблеми в тилу.
Ще мені от цікаво стосовно того, які гарантії безпеки Україна може отримати і чи може отримати, адже теж на е, засіданнях Радбезу ООН говорилось про те, що варто Україні надати від НАТО гарантії безпеки. А наш колега Віталій Портников, напевно, в останніх десяти інтерв'ю, які я подивився, завжди казав, що Україна отримає, тоді буде спокійно жити, коли отримує безпеку від НАТО, гарантії хоча б на ту територію, яку зараз контролює. Як ви гадаєте, чи отримаємо ми такі і чи погоджуєтеся із твердженням Портнікова?
Я погоджуюся, тому що ми можемо бачити приклад гарантій безпеки від Сполучених Штатів і союзників Ізраїлю. Ми бачили атаку Ірану по її території і відповідь всіх союзників, не тільки самого Ізраїля. Тобто, коли ми будемо розуміти, що в, в разі атаки по нашій території при, при, приєднаються не тільки е, наші е, сили протиповітряної оборони, наші літаки, е, але й е, всі спроможності НАТО, і все, що летить в сторону е, України, буде збиватися ще на території ворога. Оце і є гарантії безпеки, на які ми розраховуємо.
І що треба для того, аби ми отримали такі гарантії?
Політична воля наших партнерів і союзників. Крім цього, більше нічого не
Ну, бо так, бо ті заяви, коли кажуть, ви будете членом НАТО, але після завершення війни, після вашої перемоги. Та питання, якщо ми розгромимо війну в Росію або там переможемо іншим якимось чином, то для чого гарантії безпеки, якщо вже знищений ворог?
Ну, це політичне питання. Все ж таки хотілося б, щоб в майбутньому ми мали такий захист. Але так, справді, якщо ми переможемо Росію, то які можуть бути питання, хто нас може напасти в той період?
Ну так, ось.
І трохи хотіли ще поговорити про ситуацію на передовій, власне, обговорити ті дані, які оприлюднила Міноборони Великобританії у себе на сайті, про те, що останні чотири місяці Росія має найбільші щоденні втрати живої сили від початку повномасштабної війни. І буквально, якщо рахувати літні місяці, то йдеться про те, що тисяча двісті, тисяча сто, тисяча сто, так далі за, за серпень втрат російських, і далі вони прогнозують, що і на серпень буде така кількість. Цей ріст втрат російських військ, чи буде він впливати якимось чином на те, яка там буде далі ситуація із мобілізацією, на вашу думку, і чи буде далі зберігатися така інтенсивність бойових дій, чи все-таки ці дані вказують на те, що вже буде відбуватися спад активності противника на передовій?
На жаль, фахівці говорять, що такі інтенсивності, які зараз Росія тримає е, наступ, може тривати і до весни. У них є резерви, які вони готують, вони кидають їх в бій, вони не людей, і вони піднімають ставки. Для чого це робиться, я не дуже розумію. Розумію, що їм треба хоча б якась перемога до дев'ятого травня, тому що вони мають від, відзначити так, так звана побєдобєсія вісімдесят років якоїсь там перемоги, і це, це для них дуже важливо. І вони роблять все для того, щоб Україну змусити або сісти за стіл перемовин, або капітулювати. Тому, незважаючи на втрати, вони будуть і далі тиснути на нас. Чи це призведе до можливої мобілізації? В якийсь період, можливо, і призведе, якщо вони будуть бачити, що це єдиний вихід для поповнення свого, своїх втрат. Втрати шалені, вони не завжди збігаються з тим, з тими можливостями, які в них є для того, щоб поповнити ті прогалини, які в них виникають. Але, ну, маємо такого ворога, який взагалі не має больового шоку.
Насправді так, це будемо стежити за тим, як розвиваються події на фронті. Хотілося б якомога швидше перемогти Росію, бо ціна занадто висока. Пане Вікторе, дякую вам за те, що ви доєднуєтесь до ефіру. Віктор Ягун, воєнний експерт, генерал-майор запасу Служби безпеки України, був з нами на прямому зв'язку.